Жіноче лідерство під час війни. Під таким гаслом у Києві відбувся міжнародний форум. Він об'єднав активних впливових жінок України та Європи, зокрема представниць Європарламенту. Вони на власні очі побачили звірства, які чинили росіяни на Київщині та Чернігівщині. Побували у катівнях, де окупанти знущалися з місцевих. Учасниці форуму говорили про необхідність правосуддя щодо воєнних злочинців, запровадження міжнародних санкцій проти Росії і про роль жінок у боротьбі проти російської агресії та на шляху до Є С.
Політичні родини в Європі – це дуже особисте спілкування. Тобто, коли ти спілкуєшся в межах політичної родини, це в першу чергу людські стосунки, це розуміння, що сам факт того, що вас об'єднує певний формат, він не потребує додаткових слів, міряння мандатами або отримання якихось повноважень. Тому для кожної жінки, яка приїхала сьогодні тут з європейської політичної родини, це персональна історія. І кожна з них фактично запитала мене одне питання: як ми можемо ще вам допомогти?
Нам дуже важливо було показати, що Україна може показувати приклад в різних сферах. І дуже було важливо, щоб ці, про ці приклади розказали жінки-лідерки. Бо, ну, гендерна рівність, вона ж не просто порожнє слово, це можливість бути представленою на роботі, мати можливість працювати. Безумовно, зараз роль жінок під час війни – це, ну, подвійне, потрійне навантаження. Є жінки, які воюють, п'ять з половиною тисяч жінок на передовій, загалом сімдесят тисяч в Міністерстві оборони.
Well, first and foremost, I think uh, all over the E U member states there needs to be a joint understanding that defense uh, is our number one priority now.
Я думаю, що всі держави-члени Є С повинні мати спільне розуміння того, що оборона зараз є нашим пріоритетом. І нам треба розуміти, що Росія є загрозою нашій безпеці, і ми повинні мати змогу відобразити це розуміння в наших національних витратах, зокрема, коли йдеться про витрати на європейському рівні.
So we need to understand that the threat to our security is Russia, and we need to be able to prioritize this in our national spending, but also when it comes to spending on the European level.